І так, друзі, всім привіт! Отже, ось і вдруге я став власником Renault MEGANE 3. Коротка передісторія, чому вдруге. Тому що в мене вже колись був у власності такий автомобіль. Володів я ним з 2017 по 2022 рік. За 5 років я проїхав близько 100 тисяч кілометрів та продав своєму товаришу в 2022 році. Він по сьогоднішній день на ньому катається, все класно. Придбав я його був з пробігом в 190 тисяч кілометрів та наїздив, як я сказав, майже 100 тисяч за 5 років. В майбутньому, думаю, знімлю відео про цей автомобіль, що було замінено в ньому за ці 5 років, коли він був в моєму володінні. А зараз про автомобіль, який я вже придбав близько 2 місяців назад. Коротко вам розкажу про купівлю, що я шукав, який був бюджет, критерії і так далі. Отже, нещодавно появилась у нас в сім'ї потреба в другому автомобілі. Після недовгих роздумів я вирішив придбати все-таки Renault MEGANE 3, оскільки він вже, як я сказав раніше, він в мене в власності був, я цю машину вже досить добре знав і вирішив придбати саме його. Цей автомобіль мені дуже подобається, він відповідає моїм вимогам. І в своєму бюджеті я вважаю, що це дуже хороший варіант. Що я шукав і який був бюджет? Шукав я Renault MEGANE 3 в кузові Універсал з двигуном 1.5 К9К і хотів механічну коробку перемикання передач. Бюджет мій був до 7 тисяч доларів. В ідеалі це би було, я розраховував 6,5, тобто, щоб закласти ще якісь кошти 300-400 доларів на обслуговування технічне після купівлі. Отже, передивився я декілька оголошень, які мені підходили по бюджету, обдзвонив я близько 5 варіантів і подивився, я поїхав ось цей варіант, який я придбав вже. Він коштував на Авторія 7 тисяч доларів. Поїхав, я його глянув. Отже, на місці власник вже був готовий Сторгуватися на 500 доларів. Я сказав, що я ще подумаю, і поїхав додому. Трішки все обдумав. Я йому перетелефонував, і зійшлись ми на ціні в 6300 доларів. Отже, які були нюанси по автомобілю? Отже, такий бюджет, як я шукав, тобто в 6,5 тисяч доларів, машини від 2012 року майже всі мають якісь нюанси. Звичайно, що є варіанти, і які будуть не фарбовані, але такі машини будуть дорожчі і вони дуже швидко продаються. Ці всі автомобілі, які я обдзвонив, вони всі були фарбовані, якісь ДТП в них були. Цей автомобіль, який я придбав, також він був в невеликому ДТП, а саме задня кришка багажника була вдарена, тобто її рихтували, і по зазорах вона трішки відрізняється, вона не стоїть добре в зазорах. Тобто, але мене це влаштовувало, відштовхуючись від мого бюджету. Значить, придбав я його за 6300. Після придбання я загнав на офіційний сервіс Renault. Що було зроблено? Замінено весь комплект ГРМ, водяна помпа, ремінь навісного обладнання з роликом, також сальник колінвала і замінені два сальника права, ліва піввісь внутрішні. На цьому ніби все, більше такого нічого значного не міняв. А, згадав, ще було замінене кільце, яке йде на насосі топливному, який знаходиться під заднім рядом сидінь. Був запотівший бак знизу в солярці, і відповідно ми це кільце замінили, яке йде на кришці топливного насосу. По ходовій частині зауважень не було ніяких. І також я замінив термостат. Чому я замінив термостат? Тому що автомобіль не прогрівався до робочої температури. По пробігу на момент купівлі пробіг складав 275 тисяч кілометрів. На даний час за майже вже 2 місяці я проїхав 2,5 тисяч кілометрів. З машиною ніяких проблем немає. Автомобіль мене радує, повністю я ним задоволений після купівлі. Тому ось такі справи, друзі. В подальшому я планую знімати відео і про Меган мій. Отже, на Nissan Rogue також будуть відео про обслуговування і всякі ремонти і так далі. На Nissan зараз в основному їздить моя дружина. І, як я сказав, обов'язково планую зняти відео про мій колишній Меган, що було зроблено за 5 років. Я був першим власником в Україні, тобто 2017 рік ці Мегани набирали популярності у нас в Україні, тому Також по його володінні багато є цікавих моментів, тому думаю, обов'язково відео знімлю і про нього ще. Тому ось таке відео вийшло, друзі. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, також підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в нових відео.